Це, а мені згадалося, як я ходила на співбесіду в одну компанію. Ну, я з нею так і не, не захотіла співпрацювати, але я йду в кабінет директора, і йде якась рандомна людина по сходам, і така: "Я вас знаю, це так не працює!" Я, чесно, в той момент, ну, я, по-перше, не очікувала, і така: "Ах, от яка популярність! От що це значить!" Я така: "Ну все, я піду тепер на ділову. Добре, добре". Це було при-, ну, це було і таке дуже неочікувано, приємно в якийсь момент, думаю, ну не тільки в моїй бульбашці, в, е, в категорії тих спеціалістів, е, з якими я співпрацюю, щось про нас знають, щось про нас дивилися і щось про нас чули. Бо це якась рандомна людина, е, я не знаю, там синій комірець, який працює в тій компанії. Я така: прикольно, прикольно. Всі кажуть, що дивляться наш подкаст, заходжу, дивлюсь, е, на час, дивлюсь на YouTube перегляд, така: щось ви не договорюєте. Або, або дуже, дуже красноречиво ви просто прибрехуєте. Ну да ладно, добре, що знаєте взагалі про це як бренд.